Щось ти розійшовся останнім часом, ні?
Блядь.
Знаю, Романович, знаю. Знаю, що ти в мене. Всім привіт! В ефірі KEPSNEWS. З вами Ольга Сергіївна Криптомонашка і Артем Романович.
І криптопастер.
Парум-парум-пом. Паум.
Якщо ми так будемо починати, то люди нас дивитися взагалі не будуть.
Да, згодна з тобою. Давай тоді так, як завжди. Всім привіт! З вами KEPSNEWS, да? Так?
Коротше, Сергій, ну давай, бо у нас таких важливих новин на цій неділі ще просто капець. Що макроекономічних новин, що є і фундаментальні новини, і в принципі, все буде добре, добре.
Давай. Аналітики Ваньок
<laughs>
кажуть, що на Solana припадатиме близько 30% всіх впроваджень криптовалюти у 2030 році. А за бичого сценарію ціна Solana може зрости до 3211 баксів та $10 за самого ведмежого сценарію.
Угу.
Ну, ти знаєш, мені Solana дуже подобається. Я на нього подивляюся, це одна із технічних монет, які я торгую. І хочу сказати, що я чекаю все-таки <laughs> бичачий ринок. Придивляємося.
Бачите, глядачі, сьогодні з нами Сергіївна, тому обов'язково поставте лайк, щоб Сергіївна завжди підключалася до нас. Лайк, лайк, лайк.
А ще в Сергіївни червоний нігть.
Ну.
Перший раз за 10 років. Я не знаю, що це буде, але мені дівчата сказали, що це буде вогонь.
Це буде медвежий ринок, блін, який зараз, походу, настане. Бо така новина від аналітиків Ваньок, те, що Solana буде стоїти $3200. Блін, ну, може, ну не зараз. Рівень прийняття USDT у Бразилії різко зріс цього року, становлячи 80% усіх транзакцій із криптовалютою. Тобто, бразильці юзають крипту, а чо б і ні? Я теж юзаю. Швидко, комфортно і без якихось звітів. Пам-парам-пам. Пу. Так що, ну.
Ти помітив, що, вибачаюсь, я останнім часом дивлюся, і всі такі топлять, що криптовалюта, залітайте, залітайте. Це якийсь дуже такий цікавий знак, ні? Чомусь саме зараз почали...
Ну, знаєш, може ми в інфоповоді. Блін, багато людей зараз взагалі не розуміє, що таке крипта нема. От зараз в мене були знайомі, які взагалі, ну, типу, від крипти далекі. Ну, типу, у них нема ні кошельков, ні бірж, прикинь, навіть біржі не встановлені на телефоні.
Да? До речі, мені писав мій підписник і написав мені, що хочу розібратися більше в криптовалюті, як вважаєш, яку взяти платформу, який краще взяти гаманець. І я розумію, що немає гаманця в людини.
На даний час вже про крипту говорять всі, всі про нього знають, і в людей немає. Ну, мені тільки так здається, що всі про нього знають, але більшість навіть не розбираються, і що і до чого.
Так? Да?
Тому ми з тобою, як криптопастир і криптомонашка, маємо вести людей за собою.
Так, вперед.
Хто зна, вперед, да.
Приєднуйтесь до нашого корабля. Посилання на менеджера є знизу.
Криптовалютний хостинг Zodia Custody запускає свої послуги в Гонконзі. Боже, ну про Гонконг ми говоримо вже стільки.
Ну.
Романович, Гонконг, Гонконг.
Гонконг, да. Гонконг. Надо переїжджати в Гонконг.
Лін, Пет, <laughs> Чіна.
<laughs> Що-що?
<laughs> Говоримо про Чіну, про Лінк, про Вет, про Гонконг.
Ну.
Ну,
А лінк як дав. Бачила? В минулому випуску я показував більше 100% хлоп, сюди йди. Це реального росту, це без якихось плечей і тому подобне.
красиво.
Ну.
Знаєш, як на українську мову буде перевести слово лінк?
Ні.
Означає звіно.
Гімно?
<laughs>
Як буде?
Звіно.
А, звіно, а мені гімно. <laughs>
Ну, тобто, це, поняв? Це таке кілечко, яке з'єднується з іншим. Зрозумів?
Угу. Так, а так і є. Link же ж, на самом деле, дуже сильний проект. В нього інвестував Google ще в 2018 році, а Google в якусь херню не інвестує. Це так, щоб підписчики знали. Окей, Citigroup надає VLAP фінансування під заставу активів на суму 260 мільйонів доларів. Ну, от бачиш, позаминулий випуск ми говорили про те, що вже можна буде під заставу брати крипту. І от є платформи, на яких ти вже можеш розміщати свою недвігу і брати під неї долари для того, щоб що? Правильно, лудоманить на біржі.
Індекс Fund Holding досяг найвищого рівня за 2 місяці на новинах про потенційне схвалення BTC ETF у США.
Угу. Ну, клас. <laughs> Ну, да. Чи що? Що тут можна сказати? Ну, клас, новий рівень, новий ріст. Хом'яки щас на хаях куплять, продадуть на лаях.
Да, знаєш, така фраза класна. Я з ким починаю спілкуватися, буквально недавно знайомилася з людьми, і мене питають, ну там, чим ти займаєшся? Ну, я там кажу, що ну, крипту торгую. Мені кажуть, а, ну, херньою займаєшся. <laughs> Я кажу, ну, звісно, займаюся херньою. Але в той час, коли я залітала в крипту, хом'яком була я і їли мене. А зараз всі, хто залітає, то їмо ми їх.
Ти вже їсиш.
Правильно?
Да, 100%. Я тебе підтримую. От, дуже смачні хомячки. Цього тижня ФРС оголосить про своє рішення щодо процентної ставки. 1 листопада о 9 за Києвом. Це вже післязавтра. CME, да, тобто біржа, передбачає ймовірність 96,2% збереження поточних процентних ставок без змін. Крім того, цього тижня США опублікує рівень безробітниці за жовтень. Ці дані ми опубліковували в нашому ком'юніті трейдерському, в нашій команді. Ми скидували повністю новини, які будуть впливати на ринок. Так що дивимося вівторок, середа, четвер, п'ятниця. Є 3 БК на кожній з новин, і ринок буде качати. Да, там, і мій коментарій, що на цій неділі буде дуже жарко. І реально буде жарко, тому що у нас закривається перша місячна свічка, а коли закривається місячна свічка, може відбутися, що хочеш. Може в будь-який момент прийти якийсь супер тип, який купить там на пару мільйонів доларів того, що в нього там спрацював якийсь індикатор, або продати. Тому це така темка, яку треба перечекати день-два, і будуть такі цікаві позиції. Я думаю, що в шорт. <laughs> Надіюсь, в шорт.
Ну, недаремно у мене червоні нігті, а у тебе червона футболка. Ти бачиш, як ми з тобою гармонізуємо?
Походу, да, ми щось відчуваємо. Так, у мене ще й чехол новий на айфоні. Червоний.
Слухай, а в мене квіти червоні.
<laughs> То давай подивимося. От.
Давай.
Є Sui, я вам розкажу, що я отут от пробував її лонгувати вже вчора. Да, отут пробував і сьогодні тут. І зрозумів, що вона ніфіга не йде в лонг. То, скоріше всього, вона так випаде. Якщо вона не переб'є оцей мінімум і повернеться назад, то, друзі, це буде такий мега-сигнал в лонг, на якому можна буде заробити, ну, плюс-мінус так, $100, якщо ви ризика візьмете, то десь, ну, там, 1 до 10, 1 до 15, тобто $1000, 1500 доларів можна буде заробити з позиції при ризику в $100. Щас, давайте глянемо біток. Біткоін вийшов от з цього боковика і на даний момент торгується зверху. Да, тут не вистачає у нас такого або задьоргу вверх і пішли донизу, або пішли донизу і потім уже, ну, типу, доверху. Поэтому що? Я, як настоящий аналітик, кажу або вверх, або вниз. Але в цілому ми вийшли з накопичення. Накопичення у нас було достатньо длінне, 200 днів. І поки ми вище цієї зони, тут тільки лонг. Тільки лонг на возвраті, дивиться лонг, або буде возврат, або вже в продовження лонг. Тому не будьте хом'яками, чекайте корекції, не торгуйте ночі. <laughs> Як кажуть. Цікавіше те, що, да, якщо ми вже заговорили про макроекономіку, подивитися на індекс долара США і Spider, тому що Spider – це топ-500 компаній Америки, і він на даний момент падає. В минулому відео я показував, що Spider, він дечим схожий на біткоін, типу біткоін зараз виріс, Spider вже падає, типу біток запізнюється за Spiderом. І, в принципі, я думаю, що через там місяць, півмісяця ми побачимо точно таке зниження по біткоїну, і ми не будемо коштувати більше 60 тисяч доларів в цьому році, це відсотків 99, напевне, з моєї сторони, те, що я бачу з точки зору технічного аналізу.
І якщо брати індекс долара США, то в безкоштовному телеграм-каналі я, як криптопастор, записую відео обзори, і на відео я казав, що індекс долара США чекає от в цій зоні, але ми не йдемо. Це такий сигнал того, що ми підемо все-таки до гори. А якщо індекс долара США, Сергійна, росте, то що з біткоїном?
Падає.
Все, блін. Так що ми от все сказали. Тим паче, там в середу, в четвер, в п'ятницю важливі новини макроекономічні, і скоріше всього, що вони будуть типа гарні, але ну, ми вже так підросли. Зараз місяць відкривається, коли місяць відкривається, треба намалювати фітіль знизу. А щоб фітіль знизу намалювати, треба впасти. Логічно? Логічно. В цьому ж є логіка.
Звичайно, звичайно, Роман.
Все. Все.
Я так рада тебе бачити, я так рада тебе чути.
Я теж. Я соскучився.
Ти мене зажигаєш. І я зіскучилась. А ще дуже зіскучилась за нашими глядачами, тому що минулого тижня я трохи пропустила, сфілонила, але ну все, Ольга Сергіївна завжди з вами. <laughs>
Всім дякую, що подивилися випуск KEPSNEWS. Зустрінемося в наступних випусках. Сергіївна, гарної неділі і побачимося в стакані.
Всім пока-пока.